Послухайте казочку про ведмедика Бурчика. Ведмедик Бурчик і перша ніч самостійно. Маленький ведмедик Бурчик уже був не зовсім малюк. Він навчився сам знаходити ягоди, пірнати по рибку і навіть лазити на дерево, щоб дістати найсмачніший мед. Настав час тобі спробувати переночувати самостійно, лагідно сказала мама. Я буду неподалік, але ця ніч твоя. Бурчик трохи зніяковів. А якщо я злякаюсь? А якщо почую страшний звук? Ти вже вмієш слухати, думати і бути обережним. А ще у тебе добре серце. Це найкращі речі, щоб не боятись. І ось вечір. Сонце сховалося. Бурчик ліг у затишному барлозі під старою сосною. Спершу все було добре. Він згадував, як мама розповідала казки, як вони разом ловили рибку. Але потім почувся шурхіт у кущах. Бурчик насторожився. Це, мабуть, їжачок або білка. Не страшно. Потім у-у-у зі старого дуба. Совушка. Привіт, совушко, шепнув ведмедик. Потім вітер зашепотів у гілках, і Бурчику стало трохи самотньо. Він згорнувся калачиком і прошепотів. Я трішки боюсь, але я ще більше хочу стати сміливим, як мама. І саме тоді він почув. Ти вже є мій хоробрий ведмедику, прошепотів знайомий мамин голос із-за дерева. Я була поруч весь час. Бурчик усміхнувся, заплющив очі і заснув під спокійне гойдання лісу.